Давайте поділюся з вами секретом, який відрізняє неуспішних людей від успішних людей. І він насправді дуже простий, і прям можна його на пальцях для вас розказати, показати. Ось прямо зараз буду вам малювати. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю систематизувати життя, побачити, яка сфера перетягує на себе ковдру, а яка навпаки не допрацьовує. Стабілізувати цю всю історію, щоб у вас звільнилося більше часу, ресурсу, ви могли заробляти більше, інвестувати час в свої мрії, свою реалізацію і просто насолоджуватися життям. Тому обов'язково підписуйся і слідкуй за новими оновленнями. А ми переходимо до теми. Дивіться, різниця між успішними і неуспішними людьми знаходиться ось в цій лінії. Оця лінія – це час. Час між ідеєю і виконанням. Чим менший цей час, тим більша ваша успішність. Чому це так працює? Давайте розбиратися покроково. В першу чергу, чим менший у мене ось цей час, да, тим більшу кількість ітерацій, спроб, да, тобто у мене тоді більше спроб, я можу зробити і протестувати різні гіпотези, щоб знайти ту, яка буде працювати. І умовно кажучи, з 99, які у мене не спрацюють, у мене буде одна, яка спрацює, але яка масштабує моє життя на зовсім інший рівень. Більшість же залишається ось в цьому проміжку занадто довго, не приймає взагалі ніяке рішення і взагалі не отримує ніяких результатів, або затримує його настільки довго, що потім взагалі ця дія, думка взагалі не потрібна, не цікава, вона просто віджила своє. І відповідно цей час збільшується, спроб за цей час не відбувається, і я шукаю, чекаю, поки у мене знайдеться ось ця одна, яка вдасть супер результат, але вона не з'явиться, допоки я ось ці 99 варіантів не проженю. Тому моя задача спростити максимально і зробити якомога більше дій, якомога більше ітерацій для того, щоб протестувати цю гіпотезу, цю версію і знайти та, яка буде працювати. Але більшість почне заперечувати, да? Ось це наша дія, яку я тут виконую. Як я можу її виконувати за дуже короткий проміжок часу, якщо ця дія велетенська, ця дія ж змінить моє життя. Да? Ми про це говорили з вами вже в минулому відео, тому не хочу дуже довго тут роз'яснювати. Наша задача сконцентруватися на окремому маленькому шматочку, розібрати його і почати поступово закривати, скажімо, потребу цієї дії і з'їдати її по шматочках. Але тут є дуже цікавий момент, про який більшість з вас точно знає, ви його відчували, але ви без поняття, чому це відбувається. Чи була у вас така історія, що ви про щось подумали, трошки відклали, трошки забули, трошки переключились на щось інше, і потім бачите в своїх соціальних мережах, що о, це ж моя ідея, її хтось виконав вже в сенсі, це ж я геніальну думку народив. Чому так відбувається? Ось тут в моменті, коли у вас з'явилася ідея, в той самий момент в світі з'явилася можливість. Одночасно. І от ви стоїте зі своєю ідеєю, да? От у вас народилася якась еврика, ідея. Але ви залишаєтеся в цьому циклі занадто довго, ваш час триває занадто довго, да? І ви просто не переходите до цієї дії, ви не забираєте цю можливість. В той самий час є інша людина, у якої з'являється схожа ідея. Але ця людина вирішує все ж таки виконувати і просто забирає зі стола цю вашу можливість. Ви бачите, як хтось її використовує, вже реалізовує, А ви так далі сидите і думаєте. Чому? Тому що, знову ж таки, ваш ось цей лаг, ваша затримка між тим, коли ви подумали про ідею і коли ви її реалізували, занадто великий. Ваша ідея не любить чекати. Якщо вона занадто довго чекає, хтось скористається нею. Да? Це як, умовно, ви викликали таксі, якщо ви в нього не сідаєте, він візьме якогось іншого пасажира. Він не буде чекати вас до останнього, да? Таксист. Ви будете просто абузою. Да? З вас зніметься якийсь штраф у вигляді того, що ви не змогли реалізувати це, якщо ми перекладаємо на наше життя. Да? І він візьме когось, хто доїде вчасно, а не буде запізнюватися чи не провтикає ці можливості. З вашим життям так само. Тобто наша задача регулярно перевіряти своє життя взагалі на ці можливості, да? Дивитися, а які можливості переді мною відкриті. Для цього якраз таки зовнішня точка зору дуже важлива, бо ми дуже часто не бачимо, що у нас під ногами. Ми дивимося от тільки прямо, ми дивимося по сторонах і не бачимо можливості, які є прямо зараз, тому ми часто спотикаємося, падаємо, нам приходиться заново вставати. Але з іншої сторони, я маю себе тренувати, зменшувати ось цей час на повсякденній діяльності. В щоденній діяльності ви цю помилку допускаєте. Ви думаєте про те, а що б мені поїсти, да? І ви замість того, щоб відкрити холодильник і подивитися, що у вас фізично є, і почати щось готувати вже, да, одразу, а ви починаєте сидіти за столом і думати, так, що ж мені треба купити, що ж мені можна замовити, і просто ганяєте, ганяєте цю думку, витрачаєте купу часу. Ви замість того, щоб сісти нормально, прописати собі план дій на день, ви взагалі нічого не прописуєте, да, а потім сидите отак і думаєте, чим би мені зараз зайнятися? У мене є зараз 5 вільних хвилин, я б міг би щось зробити, але я не знаю що, тому буду сидіти просто прокрастинувати. А інші хтось прописує це і перестає це виконувати, чи не починає це виконувати, тому що такий, так, я прописав, а тепер що з цього мені важливіше, не важливіше, а може мені треба спочатку піти попрокрастинувати і так далі. Коротше, варіантів дуже багато. Ви це робите на щоденній основі в усіх напрямках свого життя. Тому спробуйте якомога швидше приймати рішення і починати виконувати якусь дію. Тому що я про це вже розповідав. Ви маєте обов'язково після ідеї зробити якусь дію, тільки потім щось аналізувати. Ми про це говорили в минулому відео. Спочатку зробити мінімальну дію, щоб у вас взагалі було що аналізувати. Тому чим швидший цей крок буде, чим простіша дія, чим оцей маленький шматочок я візьму, спробую його одразу, мій крок буде маленький. Я одразу зможу коригувати, видозмінювати, і я вже рухаюсь, я вже падаю, да, і я можу підставляти ноги просто під себе. Тіло, яке стоїть, не має напрямку, да, яке не рухається, воно нікуди не рухається. Мені спочатку треба падати хоч кудись, тоді я можу себе відкоригувати, я можу знайти правильний інструмент, правильний шлях там і так далі. Тому я спочатку, створюючи якусь ідею, роблю будь-яку дію по факту в сторону цієї ідеї, в сторону виконання. А далі я це виконання почну адаптувати, я почну його видозмінювати, я шукаю от від цієї ідеї, яка у мене створилася, да, Я роблю якусь дію, я починаю просто падати в ту сторону, і тепер я відкоригую свій шлях в залежності від того, куди мені буде правильніше. Я можу зробити спочатку тут зупинку, потім перейду сюди, да, зроблю в точку Б зупинку, потім далі кудись піду в точку С там, і так далі. Я почну рухатися, я почну досліджувати і розкривати ось цю територію невідомого, замість того, щоб я залишався лише ось в цій маленькій зоні на самому початку. Спробуйте проаналізувати, а де ви допускаєте цю помилку, бо я впевнений, що ви це допускаєте. Занадто довго сидимо і думаємо, аналізуємо, замість того, щоб просто брати і виконувати. Тому якщо ви хочете успіху, якщо ви хочете реалізувати свої мрії, свої бажання, просто ідіть і виконуйте це прямо сьогодні. Візьміть мікродію, мікрочастинку цього вашого великого плану, вашого великого бачення і зробіть його сьогодні, а не відкладайте його на завтра, на післязавтра чи взагалі в наступному році. Сподіваюся, вам було корисно. Поділіться обов'язково в коментарях вашими думками і тою сферою, в якій ви не допрацьовуєте і шукаєте ось цю ідеальність. Буде цікаво з вами поспілкуватися. І дивіться ось це відео, воно дуже гарно доповнить сьогоднішній матеріал. Підписуйтеся, ставте вподобайку, буду радий почитати ваші коментарі і побачимося в наступному відео.